Привіт-привіт, малюки! Сьогодні ми зібрались не в нашій ігровій кімнаті, а в онлайн-садочку. Це як справжній садок, але ми бачимо один одного через екран. У нашому онлайн-садочку є важливі правила, щоб усім малюкам було весело і безпечно. Давайте будемо грати і повторювати правила безпеки. А ось і перше правило. Коли бачиш мене та друзів на екрані, посміхайся і вітайся. Привіт-привіт! Сідай зручно, уважно дивись і слухай. В садочку завжди є іграшки. Я пропоную вам пограти з ними. Тож давайте розглянемо, коли ми кажемо один чи багато. Один – то маємо на увазі лише одну річ. Наприклад, один м'ячик, одна лялька. Багато – це означає, що ми маємо більше однієї речі. Наприклад, багато м'ячиків, багато ляльок. Отже, один – це для однієї речі, а багато – це для більшої кількості. Тож пропоную пограти в гру один та багато. Це пірамідка. Вона одна. Якщо додати одну пірамідку, ще одну пірамідку і ще одну пірамідку, то буде багато пірамідок. Це машина, вона одна. Якщо додати одну машину і ще одну машину, і ще одну машину, буде багато машин. Це зайчик, він один. Якщо додати одного зайчика, ще одного зайчика і ще одного зайчика, буде багато зайчиків. Це кубик, він один. Якщо додати один кубик, ще один кубик і ще один кубик, буде багато кубиків. Молодці, друзі! А тепер давайте трішки порухаємось. Уважно дивіться на екран і можете підтанцьовувати.
Мій рідний садок, мій веселий дім, тут завжди лунає щасливий сміх. Граємо разом, малюємо світ, тут кожен день як яскравий світ. Мій садок, мій садок, тут мій світ, тут мій крок. Друзів тут я знайду і знання здобуду. Онлайн ми разом у ноуті екран. Правила знаєм, це наш талісман. Камеру вмикай, усмішку даруй. Всі ми команда, це наш спільний ключ. Мій садок, мій садок, тут мій світ, тут мій крок. Друзів тут я знайду і знання здобуду.
А ось і друге правило. Сиди в безпечному місці, за столом, щоб твої руки були вільні. Не торкайся дротів, щоб наш екран працював і ми один одного бачили. Пропоную пограти ще в одну гру. Ліворуч, праворуч. А саме хто знаходиться ліворуч, а хто знаходиться праворуч. Спочатку давайте пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва. Підніміть праву руку вгору. Тут у нас буде праворуч. А тепер підніміть ліву руку вгору. Тут у нас буде ліворуч. Запам'ятали, малята? Тепер подивіться, де у вас мамо, тато, бабуся, дідусь знаходяться. Вони ліворуч чи праворуч від вас? У Романа матуся де знаходиться? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. У Тарасика дідусь де знаходиться? Ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч. У Марійки тато де знаходиться? Ліворуч чи праворуч? Так, ліворуч. У Максима бабуся де знаходиться? Ліворуч чи праворуч? Так, праворуч. А ось і останнє правило. Коли ти з батьками переглядаєш онлайн-заняття чи відеозаняття, не відволікайся на сторонні іграшки. Наша дружба найголовніше. Дякую вам, друзі, за активність та старанність. До побачення, до нових цікавих зустрічей!